Розкажу вам історію. До нас приїхала родичка з України, сюди в Коннектикут, в Америку. І наші дуже гарні друзі Джоан і Роберт захотіли їй подарувати подарунок перед тим, як вона буде повертатися в Україну. Джоан поїхала в магазин біжутерії, перед тим запиталася мою родичку, чи їй подобається біжутерія. З магазину перезвонила нам, запиталася, який колір моїй родичці подобається. Купила біжутерію, приїхала додому, гарно її упакувала, дуже гарно упакувала і подзвонила нам, договорилися, коли можна привезти подарунок. Приїхала, привезла подарунок, не залишалася на каву чай, вона була зайнята, подарувала подарунок. І ця біжутерія, напевно, коштувала їй приблизно двадцять-двадцять п'ять доларів. Для того, щоб ви змогли зорієнтуватися в цінах в Америці, у нас в Коннектикуті мінімальна зарплата за годину – це є майже шістнадцять доларів. Мої діти зараз моїм знайомим допомагають виконувати дрібні роботи за вісімнадцять доларів. Ось. Сьогодні ми з вами будемо говорити про культуру подарунків в Америці. Є велика різниця між Україною і Америкою. І ми зараз не будемо з вами зупинятися на діаспорі, як українській, так, так і діаспорі інших країн, тому що вони стараються триматися свого, вони, того їм не вистачає. Я говорю про американську культуру подарунків. Буде дуже цікаво. З вами Ольга Кармоді. І ми не тільки будемо зосереджуватися на культурних аспектах, ми будемо розбирати з вами вокабуляр, словниковий запас і вивчати гарні вислови. Починаємо. Як англійською буде слово подарунок? У нас є два варіанти. Ми можемо сказати gift – подарунок і present – подарунок. І зі словом present у нас можуть виникати труднощі, тому що у нас вживається слово present як іменник, а to present – це буде дієслово дарувати. І що відбувається, яка різниця? Це у нас наголос мігрує з першого складу на останній, на другий склад. Present, наголос на першому складі, це є іменник подарунок. А to present – дарувати комусь, наголос на другому складі. І це треба мати на увазі. І як ми відрізняємо, звичайно, по контексту. Англійська мова не має можливості змінювати закінчення слів. І у нас міграція може відбуватися або за допомогою наголосу, або за допомогою додавання суфіксів, префіксів. Але в основному це ми дивимося на контекст, як вживається слово, і ми знаємо, чи це є дієслово, чи це є іменник, наприклад. I love you, я люблю вас, це є, звичайно, дієслово, слово love. Але якщо я скажу love is beautiful, любов прекрасна, тоді любов у нас є іменник. Добре. Present – подарунок, to present – дарувати.
Gift exchange – обмін подарунками. Gift exchange. Майже стале словосполучення. Тут ми не можемо сказати presents exchange. Дуже часто говорять gift exchange. Secret Santa. Таємний Санта. Ми зараз про це з вами будемо говорити, що це таке на роботі в американців. Regifting – передарування. І тут у нас gift – подарунок, to regift у нас додається до слова gift префікс re, який дуже часто означає пере, передаровувати, перемивати, перечитувати, to reread, to re... Reclean не можна сказати, to clean again. А, але reread можна сказати, перечитувати. Gift card – подарункова карта, ми це знаємо, так? Gift certificate – подарунковий сертифікат, gift certificate. Обгортковий папір, wrapping paper, wrapping paper. W на початку перед приголосною не читається, приголосна R. W там абсолютно не прочитується. Wrapping paper. Gift basket – подарунковий кошик. І воно трошки має інше значення в Америці. От, наприклад, ми йдемо до господині в гості, і ми не знаємо, що вона е, хоче, або нам не вдалося знайти гарний подарунок. І ми знаємо, що вона любить куховарити. Ми йдемо в магазин, купуємо для кухні якісь такі гарні, приємні цікавинки, які вона би, ну, напевно, сама не купила. Складаємо це все в кошик, гарно оформлюємо і приходимо з цим подарунком до неї в гості. Оце у нас є gift basket. Charitable donation – благодійні пожертви. Charitable donation. Host, hostess gift. Подарунок господарю, господині. Host – це є е, господар. Hostess. І подивіться, як формується hostess. До основного слова host, господар, додається суфікс E S S. І це означає господиня. Host, hostess, gift. Corporate gift. Corporate gift. Подарунок, корпоративний подарунок. Baby shower gift. Подарунок для вечірки на честь народження дитини. Але мені здається, зараз поправте мене, напевно, в Україні вже є це запозичення baby shower. Housewarming gift. Подивіться, зверніть увагу, як пишеться warming, W A R M, але читання йде warming gift. Подарунок на новосілля. Але дивіться, цікаво, як там дослівний переклад. Для обігрівання будинку подарунок. Housewarming gift, так? Подарунки на новосілля.
Wedding Registry – весільний реєстр. Якщо люди в Америці йдуть на весілля, дуже часто новосільна пара створює весільний реєстр, де вони пишуть, які подарунки вони хочуть, і навіть з якого магазину вони хочуть подарунки. І люди, які йдуть на весілля, мають можливість або принести е, гроші в конверті, чек, або піти і купити те, що е, молодому подружжю потрібно в їхньому житті. Ось так цікаво про весілля в Америці. Добре, подивилися ми через словниковий запас. А які особливості культури подарунків в Америці? Я хочу з вами зосередитися на двох важливих таких, на таких деталях. В загальному американські подарунки коштують набагато менше, ніж українські. І друге, що я хочу з вами проговорити, це, це те, що подарунки дуже особисті в Америці. От, наприклад, мій чоловік, він любить читати е, книжки, в нього є свої улюблені автори. І от недавно його улюблений автор, француз, який пише книжки на французькій мові, е, мій чоловік дуже довго читав, чекав на переклад, щоб нарешті його французька, остання французька книжка була перекладена на англійську. Мого чоловіка було день народження, його колеги з роботи запросили його на келих пива після роботи, знайшли цю книжку, купили її, знали, що він нею, цим автором цікавиться, що він з нетерпінням чекає цієї наступної книжки, і подарували цю книжку йому на день народження. Але це був настільки гарний подарунок, що мій чоловік до, до цих пір говорить про цей подарунок. Бачите? Дуже особисті е, подарунки в Америці. І отой час, який ми витратили, щоб от дійсно догодити людині подарунком, дуже ціниться. От у нас є племінники і племінниці. І замість того, щоб просто написати чек на двадцять доларів, поставити, вкласти його у Happy Birthday Card, в відкритку з днем народження і відправити її по пошті, я, напевно, піду в магазин, подумаю, що би я такого цікавого купила моїй племінниці, відправлю по пошті цей, цей подарунок і напишу гарне їй поздоровлення. І, напевно, через двадцять років, коли вона буде згадувати ці всі подарунки, напевно, їй буде приємно згадати, що я, ну, витратила час, щоб їй дійсно подарувати щось, що їй буде подобатися. А якщо б вона кожного року отримала від мене по двадцять п'ять доларів з відкриткою, напевно, це би не так добре пам'яталося з роками, правда? А я хочу вибудувати гарні стосунки зі своїми племінниками і племінницями в сім'ї. Ось, отакі у нас е, Е, ну, такі особливості е, культури подарунків в Америці. А давайте зараз подивимося на цікаві вирази. Будемо розбирати їх до кісток і тренувати нашу, не тільки нашу вимову, а й граматику, і будемо вивчати новий словниковий запас. It's the thought that counts. Дослівно, це є думка, що береться до уваги. Знаєте, я хотіла підібрати якийсь гарний український вираз, еквівалент, і я не можу його знайти. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть під цим відео. Важливіша думка важливіша, ніж е, сам подарунок. Ось так. It's the thought that counts. Thought – це є думка. І зараз у наступному виразі ви будете бачити, як слова в англійській мові можуть мігрувати між частинами мови. Thank you so much. It is very thoughtful. Дуже дякую, дякую дуже багато, так, дослівно. Thank you so much. It is very thoughtful. Дуже вдумливий подарунок, можна так би було перекласти. І з попереднього речення у нас є слово thought, думка, а thoughtful – це є прикметник, уважний, вдумливий. І у нас до іменника thought додається суфікс full. Дуже часто закінчення full означає, що це є прикметник. Thankful – вдячний. Thank – це є подяка, дякувати. Thank you – дякую вам. А thankful, суфікс full – вдячний прикметник. I hope you like it. Я сподіваюся, вам сподобається. І тут підрядне речення, що вам сподобається, на українську буде перекладатися, але англійська мова любить опускати, що, так, that, і ми говоримо I hope you like it. І взагалі зараз спрощення мови дуже швидке відбувається, дякуючи соціальним мережам, смс-кам і так далі. І оце спрощення тут дуже замітно. I hope you like it. І в загальному правило є, якщо можна сказати простіше і чіткіше, тоді в англійській мові потрібно це робити, без зайвих слів. I couldn't find the perfect gift, so I got a gift card instead. Я не зміг знайти е, ідеального подарунку, і я е, купив вам подарункову, подарункову картку. I couldn't find the perfect gift. От у нас couldn't. Що це таке є? Couldn't – це є скорочена форма від could not. Отак формується скорочена форма could not. Це у нас є дієслово can, могти.
I can – я можу, але в минулому часі воно має свою форму. Could – я міг. Але тут у нас є заперечна форма I could not find – я не міг знайти. А оскільки ми це швидко говоримо розмовною мовою, ми створюємо скорочення I couldn't find the perfect gift. Я не міг знайти ідеальний подарунок. So, тому, so, тому I got you a gift card. Я купив вам подарункову картку. Ну, купив тут bought, би краще було сказано. Але замість bought ми сказали got, to get, дієслово, от, е, отримувати, діставати, купувати може часто перекладатися. Це неправильне дієслово get, got, got. У нас минулий час I got you. Я купив вам. Ну, не будемо казати, я дістав вам. Я купив вам подарункову картку. I saw this and thought of you. Я побачила це і подумала про вас. У нас є два дієслова. Бачила і думала, також неправильні дієслова. Бачити to see, see, saw, seen. Три форми, а thought, think, thought, thought – це є думати. Think, to think – думати. I hope this brings you joy. Я сподіваюся, це принесе вам радість. У нас тут є складно підрядне речення, на українську перекладається, що це принесе вам радість. В англійській мові «що» дуже часто опускається. І подивіться, I hope this brings you joy. Я можу сказати I hope that this brings you joy, що це принесе вам радість. Але в англійській мові спрощення I hope this brings you joy, що звучить набагато легше і швидше. А як же у нас подарунки на роботі? І ви знаєте, це одна з багатьох причин, чому я люблю Америку. Оці такі маленькі, не, ну, такі сірі зони, де не знаєш, як поступити, дуже гарно прописані в Америці за допомогою, ну, майже законів. Ну, не скажу законів, правил. От, наприклад, я працювала в нашій великій лікарні в Нью-Йорку на шістдесят восьмій вулиці New York Presbyterian Hospital. Я там працювала медичним перекладачем. Одна з моїх спеціалізацій – це є меди-, меди-, медична англійська, так? Англійська медицина, перекладач. І у нас на роботі було правило, яке всім проговорили, всі це знали. Приходить Різдво, а Різдво в Америці – це час подарунків. І всім оголосили на роботі, давайте ми будемо робити Secret Santa, та потаємна, потаємний Санта, секретний Санта, так? Що це означає? Сказали, попросили всіх, щоб багато не витрачатися на подарунки на роботі своїм колегам, купити один е, маленький подарунок до двадцяти доларів і принести його на роботу. Ми витягаємо з капелюха ім'я е, людини, колеги, якому ми цей подарунок будемо дарувати, і вже знаючи, кому ми цей, е, кому присвячується цей подарунок, ми купуємо щось дешевше, ніж двадцять доларів для тієї людини, так, для свого колеги. І під кінець дня всі витратилися тільки до двадцяти доларів, принесли на роботу один подарунок і всі отримали подарунки, всі задоволені, замість того, щоб кожному колезі на роботі купувати щось, так? Отак вирішується, а, ну не проблема, але питання подарунків на роботі. І дуже часто є офіційне оголошення, що подарунки на роботі не можуть бути більше, ніж двадцять доларів. От, наприклад, у нас наших дітей е, в школі є оголошення, що подарунки вчителям, по-моєму, навіть і не можна дарувати. А якщо даруємо, то також подарунки не більше десяти доларів, по-моєму, мені здається, або двадцяти доларів. Ось такі є маленькі, а, ну, маленькі такі особливості е, в Америці. І ще, що я хочу зауважити, якщо ви отримали подарунок, дуже важливо подякувати за цей подарунок. Ем, часто американці пишуть подячні відкритки, так, де вони щиро дякують за такий гарний, приємний особистий подарунок. Це може бути в легшому варіанті, якщо це ваші знайомі. Це може бути смс-ка, а може бути вербальна, вербальна подяка. Дякую, дуже дякую за такий гарний подарунок. Але це не в той момент подяка, коли подарувала вам, звичайно, ми це робимо, а в якийсь інший день, через день або два. Ми повертаємося знову до цієї теми і ще раз дякуємо за подарунок. Це так важливо. Це виховано в Америці. Вважається, що ви дякуєте за, за подарунки. Не зразу тільки, а через деякий час нагадаєте людині і скажете, як було приємно отримати іменно цей подарунок. Так, ось таке у нас сьогодні відео з вами. Будь ласка, напишіть мені свої відгуки, мені буде цікаво їх послухати. І ми побачимося з вами у наступному відео. Бувайте, всього вам найкращого!